Друзі, вітаю! Продовжуємо розмову з Катериною Шинкарук, професорка університету держуправління старшого Буша з Вашингтона. Катерина, саміт НАТО. Всі обговорюють, особливо після провального саміту у Вільнюсі, в Вашингтоні минулого року, чого очікувати зараз, зважаючи на позицію Трампа і що рішення і залежність НАТО від США.
Так. І це, власне, ключове екзистенційне питання на сьогоднішній день для НАТО і для європейських е, членів Альянсу – втримати підтримку Сполучених Штатів, втримати підтримку президента Трампа. І після Мюнхенської конференції в лютому цього року, де віце-президент Венс достатньо таку антагоністичну зробив промову, яка викликала дуже багато а, таких суперечливих емоцій, що Сполучені Штати можуть взагалі вийти з європейської системи безпеки, ціннісно вони себе не бачать частиною європейської, європейського простору, то це, звісно, найперший виклик, так як його бачать країни НАТО.
Угу.
Україна бачить першим викликом Росію, її агресію і необхідність стримувати Путіна, тоді як пріоритетом на саміті НАТО в Гаазі для членів Альянсу є переконання президента Трампа, що поступово буде підвищення внесків на безпеку до п'яти відсотків, так як він цього вимагає, і що всі члени Альянсу віддані ідеї продовжувати існування цієї організації. І, звісно, всі розуміють, що на сьогоднішній день без підтримки Сполучених Штатів Альянс не може забезпечувати свою безпеку автономно. Тому, власне, це і вважається загрозою, викликом номер один – утримати Сполучені Штати в обоймі і політично, і безпеково. І, відповідно, порядок денний України, це стримування Путіна, чи членство для України, виглядає як не те питання, яке треба вирішувати в першу чергу, а треба взагалі переконатися, що НАТО продовжує існувати в такому форматі, в якому воно існувало сімдесят п'ять років. Власне, от так, в цьому я бачу основну розбіжність між тим, як інтерпретують події і до підготовки саміту, і сам саміт, як інтерпретують в Україні і в Альянсі. Зокрема, скасування Ради Україна-НАТО, та, це теж такий момент, вони хочуть об-, об-, обходити гострі кути, уникати, не загострювати там, де а, вони а, побоюються якихось сплесків, емоційних реакцій і так далі.
Угу.